B M W X три, F двадцять п'ять кузов, ось така чудова магнітола, але будемо її міняти. Виймаємо повітроводи і від'єднуємо кнопки. Виймаємо нижню кришку і відкручуємо тут саморізи два. Також тут два і верхній по монітору. Відкрутили консоль магнітоли, виймаємо її, від'єднуємо роз'єми, потім відкручуємо саму магнітолу, виймаємо її теж. Відкрутили магнітолу і виймаємо її. Від'єднуємо роз'єм. Відкрутили монітор і виймаємо його. Від'єднуємо роз'єми. В бардачок вивели провода під U S B і дотягли до магнітоли. Підриваємо цю консоль, відкручуємо тут три саморізи, виймаємо цей бардачок і доходимо до аукса. Під'єднали попроводну аукс, повернули на місце центральну консоль і прикручуємо її, накриваємо ковриком. Розбираємо роз'єм, виймаємо оптику і переносимо її в іншу частину. З'єднали роз'єми через прохідний роз'єм і повернули магнітолу, прикрутили її. Повертаємо від неї центральну консоль і так само прикручуємо її. Дуже якісна площадка для розміщення антен. Розмістили мікрофон. Все це у нас доведено до магнітоли. Вставили цю монтажну пластину і прикручуємо її двома саморізами, як заводський моніторчик. Були останні комутації, повертаємо планшет на місце. Встановили планшет, будемо повертати повітроводи. Повертаємо нижню заглушечку. Ось таку зовні картину отримали. Отриманий результат. Waze, YouTube Music, задній ход з парктроніком з динамічними лініями. Дякую за увагу.